Ще один дієвий спосіб виходу з апатії, депресії та ситуацій, у яких нами переважно керує думка «я не можу», це вибір перебувати з тими людьми, яким вдалося впоратися з подібною проблемою. У цьому полягає сила груп самодопомоги. Коли ми перебуваємо у пригніченому стані, то віддаємо багато енергії негативним думкам, що послаблює наше позитивне мислення. Люди, які знаходяться на рівнях з вищими вібраціями, вільні від впливу негативних думок і заряджають енергією позитивні мислеформи. Просте перебування у присутності таких людей вже приносить користь. У деяких групах самодопомоги це називають тусовкою з переможцями. Сприятливий вплив відбувається на психічному рівні свідомості, передається позитивна енергія і навіть знову активуються приховані власні позитивні форми мислення. Деякі групи самодопомоги називають цей процес отриманням за допомогою осмосу. Немає необхідності розуміти, як це відбувається, достатньо знати, що це має місце. Ми можемо спостерігати таке явище у звичайному житті. Наприклад, освіта у нашому суспільстві віддає перевагу розвитку логіки та лівої півкулі мозку. Однак у деяких людей від народження більш розвинена права півкуля. Такі люди мають більш розвинену інтуїцію, здатність до творчості, телепатію. Вони розрізняють мислеформи та енергетичні вібрації. Часто вони мають ще одну здатність – можливість бачити біоенергетичне поле навколо тіла людини, що зветься аурою. Перебування в присутності такої людини дає змогу запозичити її здібності. Так сталося з одним скептично налаштованим вченим із розвиненою логікою та лівою півкулею, який знаходився в присутності людей, здатних бачити ауру. Дотримуючись інструкцій про те, як побачити ауру, вчений на свій подив помітив поле світла навколо голів інших людей. Зокрема, він побачив, що аура однієї людини була схожа на згусток ектоплазми, що знаходився переважно над лівим вухом. На правій стороні голови практично нічого не було. Щоб переконатися у правдивості цього, навмання вибрали людину, яка здатна бачити ауру і стояла поблизу. Цією людиною виявилася жінка, яка також бачила ауру, локалізовану лише в одній частині голови.
Цей вчений міг побачити ауру лише у присутності людей із специфічними здібностями. Коли він залишив людей, що бачать ауру, ця здатність зникла. Через кілька років, коли він знову опинився в їх компанії, здатність повернулася. Одного разу, перебуваючи в клініці у присутності жінки-психолога, яка займалася діагностикою за допомогою спостереження за аурою людини та змінами в її колірній гамі, до нього несподівано прийшла здатність не просто бачити ауру, а спостерігати її в блискучих кольорах і стежити за тим, як аура міняється внаслідок зміни емоцій. Він отримав таку здатність, просто поговоривши з цією жінкою. Передача цих здібностей може відбуватися при контакті з аурою людей, які мають певні обдарування. Простіше кажучи, люди, з якими ми спілкуємося, чинять на нас чи позитивний, чи негативний вплив. Тому малоймовірно, що ми зможемо подолати якусь нашу обмеженість, якщо виберемо спілкування з людьми, які мають таку саму проблему. Це явище можна було спостерігати у випадку розлученої жінки, яка прийшла до нас на консультацію. Вона хотіла дізнатися, чи варто їй пройти курс психотерапії. Жінка скаржилася на часті загострення виразки та мігрені. У процесі консультації на поверхню випливла сильна озлобленість, яка була викликана важким і травмуючим розлученням. Вона розповіла, що приєдналася до групи, орієнтованих на підвищення рівня свідомості феміністок. Пацієнтка пояснила, що ця група майже повністю складалася з розлучених жінок, які зневажають та ненавидять чоловіків. Ця група отримувала певну вигоду зі свого негативного настрою. Насправді вони були нещасні, оскільки бажали відновити свою самооцінку шляхом впадання в крайнощі, що призводило до емоційного дисбалансу. Вислухавши її історію та проаналізувавши обставини життя, ми запропонували їй замість психотерапії протягом трьох місяців дотримуватись однієї простої рекомендації. Якщо це не спрацює, тоді можна буде подумати про психотерапевтичне лікування. Рекомендація полягала в тому, що їй слід припинити спілкування з цією групою, а також з її озлобленими, розлученими подругами. Натомість їй слід було спілкуватися з людьми, які змогли успішно побудувати нові відносини після розлучення.
Спочатку вона чинила опір і заявила, що не має нічого спільного з такими людьми. Однак потім вона визнала два важливі факти. По-перше, підтримка відносин із більш позитивними людьми сприяє збереженню енергії. По-друге, один із законів свідомості стверджує: подібне притягує подібне. Озлобленість притягує злість, а любов приваблює любов. Вона запитала себе: до чого мене привела моя озлобленість? Чи отримала я від неї щось хороше та корисне? Через деякий час вона перестала відвідувати цю групу і почала шукати спілкування з більш здоровими та гармонійними людьми. Спілкуючись із більш щасливими людьми, вона усвідомила, скільки негативу зберігала в собі. Вона почала розуміти, що свідомо тримала цей негатив і вибирала продовжувати це робити. Також вона побачила ціну, яку платила за це. Вона повністю змінила своє спілкування, почала частіше посміхатися і почувала себе щасливішою. Мігрені зникли. Зрештою, вона знову закохалася і жартувала, що закоханість – це найкращі ліки від виразки. Якщо ми зрозуміємо, що знаходимось в стані апатії, то зможемо виявити базову програму, запитавши себе, що я намагаюсь довести? Чи хочемо ми переконатись у тому, що життя жахливе, або що цей світ безнадійний? Або нам потрібно впевнитись у тому, що в чомусь немає нашої провини, або в тому, що любов неможливо знайти, що щастя неможливе? Що ми намагаємось виправдати? Яку ціну ми готові заплатити за свою правоту? Коли ми визнаємо і відпустимо почуття, що виникають при обмірковуванні цих питань, відразу почнуть з'являтися відповіді.